Postman все-таки поступився колесу центру два три. Тому Postman і досі без набраних очок. Мангал розпочав сезон із перемоги над ЗП Груп, із перемоги обнадійливої. Далі, звісно ж, ну і за підсумком стартових турів це видно, Шрамко віддає передачу, Герасименко б'є і забиває. Денис Герасименко, Мангал вже на першій хвилині виходить вперед. Відпочивав, пропускала команда цей тур. Пробиває Антон Осадчук, це результативна передача від Сергія Собакаря. М'яч залітає у ворота, два нуль. Капітан Мангала. Ні, залишає Олексій Павелько для Максима Надрічного. Передача в центр, пробиває Тарас Петренко. Надрічний пробиває в напрямку дальньої стійки. Петренко віддає в центр. Собакар встигає партнерами. Надрічний б'є. Забиває Тарас Петренко. три нуль. Сачук. Максим Надрічний абсолютно сам на чужій половині. Підсікає м'яч з другої спроби. Пробиває. чотири нуль за Мангалом. Шингур. Обікрав тут Максим Надрічний сам йде в цю атаку. Надрічний забиває. п'ять нуль.
Натомість Мангала з реалізацією жодних проблем. П'ять забитих голів і загальна перевага виглядає дуже і дуже солідно і впевнено. А від початку другого прострілює! І пройшла ця передача від Ігоря Кардаша. Забиває Владислав Шрамко. Петренко на дальній прострілює. До Олексія Чернікова м'яч не дійшов. Надрічний перехоплює, Надрічний буде обігрувати. На швидкості вдається це зробити Надрічному. Хет-трику Максима Надрічного сьогодні сім нуль. Престижу, хоча Postman розраховує в цьому матчі. Слободнюк. Слободнюк в центр зміщується зліва і пробиває Слободнюк. Поперечку м'яч влучає.